Переселенка із Запорізької області Валентина Морозова отримує для своєї сім'ї гуманітарну допомогу – матрац. Жінка говорить, будинок, в який їх поселили, старий. Там є ліжко, але фактично спати ні на чому.
Матрас я получаю за своего мужа.
Матрац я отримую за свого чоловіка. Він приїхав з Токмаку. На даний момент він інвалід, який не може вийти з кімнати. Тому це буде йому хороша допомога. Дякуємо нашій справі Полтавщині за те, що так допомагають людям.
За що так допомагає людям.
Усього у Кобеляцьку громаду привезли 20 ортопедичних матраців. Це гуманітарна допомога від американських благодійних фондів «Джем» та дистрибуції матраців «Малуф» в Україні. Їх доправити до Полтавської області допомогли місцеві благодійники.
Матраси є ортопедичними, вони є для різних категорій людей, в тому числі і для літніх, і для дітей. Наприклад, в Карлівці ми надавали там, зверталися до нас інваліди лежачі, також внутрішньо переміщені особи, то залишилися задоволені. Матраси дуже класні, вони знаходяться в плівці, розміри, два розміри, 1,60 м на 2 і 1,80 м на 2,20 м.
Безкоштовно отримала новенький матрац і переселенка з Донеччини Лілія Бучкова. Жінка з родиною 2 роки тому переїхала до Кобеляк з міста Сіверськ Бахмутського району.
Для кого сьогодні отримуєте матрас?
Для батьків. Вони у мене на пенсії, вже 73 роки. Ми жили у школі першою, а зараз дом приватний. Нема матрасів, домик такий невеличкий, старенький, тому нема.
Допомагає видавати матраци внутрішньо переміщеним місцева волонтерка Валентина Маляренко. Вона каже, у такий нелегкий час добре, що є ті, хто піклується про людей, яким завдала шкоди війна.
Немає такої людини, в якої б не було якихось трудностей, не було горя в сім'ї. Особливо пенсіонери, які живуть на дуже маленьку пенсію і не мають можливості не то, що придбати матрац, а навіть купити все необхідне. Дуже вдячні мешканці Кобеляк і переселенці, які знаходяться на території Кобеляцької громади. Удячні всім за турботу.
Фонд «Джем» спільно з нашою справою Полтавщини під час видачі гуманітарної допомоги продовжують вивчати потреби ВПО у нашій області.
У нас дуже переселенців багато, я зверталася до старост. Вони знають людей і знають, хто саме більше потребує цієї допомоги. Всі люди дуже задоволені цією допомогою, тому що всі переселенці, вони, я вважаю, не то, що нещасні, можна сказати, навіть нещасні, тому що домівки їх розрушені.
Цю гуманітарну підтримку волонтери будуть роздавати переселенцям і по інших громадах регіону.